Євангеліє від Матфея, глава 9. Тоді він, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, покладеного на постелі. І, бачачи віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників сказали в собі: «Він богохульствує». Ісус же, вбачаючи помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях ваших? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Але щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тоді говорить розслабленому: «Встань, візьми постіль твою і йди додому твого». І він встав, взяв постіль свою і пішов додому свого. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, котрий дав таку владу людям. Проходячи звідти, Ісус побачив чоловіка, що сидів біля митниці на ім'я Матфей, і каже йому: «Іди за мною». І він встав і пішов за ним. І коли Ісус возлежав у домі, прийшло багато митарів і грішників, і возлежали з ним і учнями Його. Побачивши те, фарисеї сказали учням Його: «Для чого учитель ваш їсть і п'є з митарями і грішниками?» Ісус же, почувши це, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а не дужі. Підіть та навчіться, що значить милості хочу, а не жертви. Бо я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння». Тоді приходять до нього учні Іоаннові й кажуть: «Чому ми і фарисеї постимося багато, твої ж учні не постяться?» І сказав їм Ісус: «Не можуть сини чертога весільного сумувати, поки з ними жених. Але прийдуть дні, коли відбереться у них жених, і тоді поститимуться. І ніхто до старої одежі не накладає латки з нової тканини, бо відірветься від старого, і дірка буде ще гірша. Не вливають також вина молодого в старі міхи, а інакше прорвуться міхи, і вино витече, і міхи пропадуть. А вливають вино молоде в нові міхи, і зберігається те й друге. Коли він говорив їм це, підійшов до нього якийсь начальник і, кланяючись йому, говорив: «Дочка моя тепер помирає, але ти прийди, поклади на неї руку твою, і вона буде жива». І вставши, Ісус пішов за ним і учні його. І ось жінка, що 12 років страждала кровотечею, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, бо вона казала сама в собі: як тільки доторкнуся до одежі його, одужаю. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Дерзай, дочко, і віра твоя спасла тебе». І одужала жінка з того часу.
І коли прийшов Ісус в дім начальника і побачив сопілкарів і народ збентежений, сказав їм: «Вийдіть геть, бо не вмерла дівчина, а спить». І насміхалися з нього. Коли ж людей було випроваджено, він, увійшовши, взяв її за руку, і дівчина встала. І рознеслася чутка про це по всій землі тій. Коли йшов Ісус звідти, за ним слідом ішло двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього, і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій, хай буде вам». І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». А фарисеї говорили: «Він виганяє бісів силою князя бісівського». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зціляючи всяку хворобу і всяку неміч у людях. Бачачи натовпи народу, він змилосердився над ними, бо вони були зморені і розсіяні, як вівці, що не мають пастиря. Тоді говорить до учнів своїх: «Жнива багато, а женців замало. Отож, благайте господаря жнива, щоб вислав женців на жниво своє».